Час ранкових гостей у нашому етері. І сьогодні в студію завітає наш добрий друг, письменник Сергій Пономаренко.
У його доробку романи, повісті та оповідання у жанрі містичного детективу. І ось нещодавно у світ вийшла остання книжка нової трилогії під назвою «Чорний шаман. Слідами монстрів. Хроніки лікаря». Про неї і поговоримо.
Я піду зустріну. Доброго ранку! Дуже рада вас бачити.
Доброго ранку. Дуже я також.
Прошу, проходьте.
Дякую.
Пане Сергію, вітання. Вітаю з завершенням трилогії.
Дякую.
Будь ласка.
Дякую. Це вам книжка.
Клас!
Да, нова книжка.
Доброго ранку, будь ласка,
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Добре.
ваш чай.
Дякую, дякую.
Книга три.
Так.
Ой, ну дуже цікаво, дуже цікаво. А може буде і четверта все ж таки, ще не нова?
Так.
Так? Буде четверта?
Так, так.
Вирішили, що на трилогії не зупинилися?
Да, є, є, є така ідея, що буде і четверта книжка, а можливо і далі.
А чому так подумали?
Бо,
Отримали е, відгук від е, читача? Чи в собі, чи в собі відчуваєте, що історія може бути продовжена?
ну, у мене є досвід вже тридцять п'ятої книжки. Я написав тридцять п'ять романів. І завжди маю обратний, зворотній зв'язок з читачами, ну, через соціальний, ну і, звісно, по звітам від видавництва.
Так. Ага.
Да, і е, бачу, що дуже добре, і багато до мене читачів звертається, щоб продовжити цю серію. І от я думаю, зараз закінчу ту роботу, яку я займаюся, і почну четверту книжку.
Супер. Лікар Шульженко матиме продовження.
Так що буде, так, обов'язково буде мати продовження. І от дуже добре.
Давайте для тих, хто не читав поки що, відмічу, да, е, ваші трилогії, про що «Хроніки лікаря»?
Угу.
Угу. Головний герой е, трилогії – це лікар Володимир Шульженко. Він е, має таку вдачу, що потрапляти в ризиковані, е, небезпечні події через те, що він хоче дізнатися, що з ним, що навколо нього відбувається. Події перших двох книг відбуваються в тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот одинадцятому році минулого століття. Володимир Шульженко в першій книзі приїжджає до Чернігова після закінчення університету, починає працювати в міській лікарні.
В місті починають знаходити знекровлені тіла молодих людей. І ширяться чутки, фантастичні чутки, що це упир повстав з могили.
Угу.
Навіть таке.
Містика. У.
Володимира залучає до розслідування, і, але він, як лікаря, залучає до розслідування, але він має свою думку і розпочинає, і хоче перевірити свою версію.
Угу.
Ну, друга книжка е, називається «Лікаря Лук'янівського замку».
Угу.
Володимир приїжджає вже до Києва, е, працює е, в лазареті е, Київської в'язниці, і в місті відбуваються жахливі злочини, вбивства. Е, вбивця, невловимий вбивця, наче різник на бойні потрошить юних панянок.
О.
Тобто таке жахливе діло. І Володимир е, приходить до висновку, що це не патологічний якийсь там е, божевільний чи щось, а це дуже хитра, підступна людина, яка е, робить, е, коїть ці злочини для того, бо має якусь таку свою мету. І розпочинає знову ж своє розслідування. Тобто Володимир весь час проводить розслідування і хоче дізнатися, що криється за містичними, на перший погляд, подіями.
Такий містичний трилер-детектив.
Так, містичний трилер детектив.
Тут е, є про шаманство, так, в цій книжці.
Так, є про шаманство.
Е, шаманізм – тема, яка постійно тримає от інтригу в ваших книгах. Що е, вас особисто захоплює ось в цьому шаманізмі чи шаманстві, як правильно сказати?
Ну, тут не зовсім для чого я використав шамана, наприклад, ні, не чарівника, ні, чи волхва, наприклад, чи жерця.
Угу, угу.
А річ тому, ця книжка про Тараканівський форт.
Форт, я теж побачила Тараканівський форт, дуже гарно.
Да, тарака, да, Тараканівський форт.
І про Дубно там теж вже є, я бачу.
Да, да. І мене зацікавило, коли я там побував, е, назва пішла від села Тараканів. Ну, думаю, ну що це за село, яке назвали ну, цими тарганами? Да.
<laughs>
<laughs> Да. І, а коли я копнув глибше, то дізнався, що е, сама назва пішла від тюркської назви Тороканів. І багато там є місць, які етнографічно пов'язані е, з тюркськими назвами. І тоді е, у мене виникла гіпотеза, що це пов'язано з племенем торків, який відомо ще з Київської Русі, е, були союзниками київських князів, вони поселялися на річці Рось, що вони приселилися. У мене виникла ціла така ідея, ну, в двох словах не розповісиш, бо, бо дуже велика е, ідея, історична там ланка, е, чому при... Е, торки опинилися в тих місцях, е, і чому потім покинули ці місця, також там є.
Дуже цікаво.
Пане Сергію,
Ви розповідаєте, я вже хочу читати цю книжку.
а, дві книги трилогії вже отримали відгуки. Який запам'ятали позитивний і який запам'ятали негативний?
Я думаю, негативних не було.
Е, я отримав багато відгуків, так, тільки позитивних, хоча в наш час е, негативні відгуки теж проходять. Е, як не, так що я трошки здивований.
Конструктивна критика завжди корисна.
Е, негативні відгуки, відгуки в більшості, як я так помітив по собі, коли книжка дуже популярна, якісь невдахи письменники починають зразу коперсатися і писати свої відгуки. У мене є, наприклад, роман дуже успішний «Чорне весілля», там майже дев'яносто відгуків тільки на одному сайті, і дехто там писав теж такі, а потім я дізнався, що це саме такі, як говориться, невдахи. Щось таке.
Письменник.
Ну, зараз такий час. Я не здивований, а пан Поплавський каже, головне, хай будуть відгуки, позитивні чи негативні.
Він має рацію, чорний піар – це теж піар, так що треба і на такому теж отримувати славу.
Так. Ну так, теж піар, да.
Чи плануєте ви ще використовувати Володимира Шульженка, так, героя ось цієї книжки і попередніх ще в якихось інших романах, можливо, як теж гостя, чи ви зараз зосереджені саме над продовженням?
Ні, поки що я зосереджений саме на цій серії Володимира Шульженка, хоча хто його знає, можливо, по-різному так. Поки що в мене ідея, я закінчую ту, ту роботу, яку зараз займаюся, і приступаю до четвертої книги.
Ви молодець. А як ви вважаєте, чим зараз зумовлений ось цей інтерес наших громадян саме до таких історичних детективів, ну і містики в українській літературі? Це просто тренд чи вже, ну, така потреба копнути щось глибше, більш старовинне, ототожнювати себе з чимось таким, от знаєте, минулим?
Ну, так. Ну, хочу сказати, що так, є великий попит і на історичну літературу, на містичну літературу, але читачі і читачки більше купують жіночі романи.
Про кохання, да?
Про кохання, так, да.
Книжка.
Але, да, але насправді е, зараз у нас ми хочемо більше дізнатися про нашу історію, звідки ми пішли. От знову я згадую свій роман «Чорне весілля», він пов'язаний з українською міфологією. І він, ну, дуже багато отримав таких відгуків, і мені дуже сподобалося, що саме молодіжна аудиторія, вона збільшила мою аудиторію.
Книжка вже вийшла. Де її можна купити?
«Чорний шаман»?
Так.
Ні, ні, та- так, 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 так.
Так.
А може, всю трилогію вже можна купити?
Так, «Чорний шаман» можна купити в магазинах видавництва К С Д. Ну, напевно, і в мережі є. Я думаю, у всіх книгарнях вона незабаром з'явиться.
Ми дякуємо вам, що знову завітали до нашої ранкової студії.
Так.
Чекаємо на вас презентацію нової книжки. Я сподіваюся, що четверта дуже швиденько напишеться і е, вийде теж.
Ну, маю рацію, але не так швидко це робиться.
Ми бажаємо вам, звичайно, вдалих продажів і схвальних відгуків.
Добре, дякую. Добре, дякую.
Дякуємо.